Коли ви випадково приймаєте це за дзеркало, можливо, всередині хтось увесь час спостерігає за вами. Це тому, що всередині дзеркала насправді знаходиться громадська вбиральня. Як тільки ви всередині, ви можете чітко бачити все, що відбувається ззовні. Якщо ви на вулиці, і природа кличе, а ви не можете знайти вбиральню, ви ж не можете просто безсоромно справити потребу на вулиці, чи не так? Отже, природно, вам доведеться скористатися цією громадською вбиральнею. Насправді, скло в цій вбиральні схоже на те, що ми бачимо на телебаченні, де підозрювані відокремлені одностороннім прозорим склом. Хоча ззовні воно виглядає як дзеркало, коли ви збираєтеся скористатися вбиральнею і багато людей підходять до скла, щоб заглянути всередину, це може бути досить незручно. Пізніше, в Японії хтось удосконалив цей тип громадської вбиральні. Коли всередині нікого немає, вона прозора. Вона швидко стає непрозорою. Але, користуючись цією вбиральнею, ви повинні знати, що у разі відключення електроенергії або несправності скло знову стане прозорим. Сьогодні ця громадська вбиральня в Японії привернула увагу багатьох інтернет-знаменитостей, які приїжджають, щоб перевірити її. Отже, чи наважитеся ви випробувати цю вбиральню з прозорим склом?